Бажаю міцного. А от наші. Потужна потужність чи потужна незламність, <laughs> навіть не знаю як. Макрон, хто там, Трамп, Байден, блядь. Дзвонив Трампу, Байдену, ми багато спілкуємося, блядь. Вова, ось о потужність, блядь, бачив? Ось о потужність, блядь. Ось о потужність. Це нарита шмигалями твоїми потужність. Бачиш, яка, блядь? Оці дороги, да, блін? Кізяк. А це єдина потужність, яка є. Воно вшили, блядь, три каба, блядь. Тока що. А, до речі, Вова, а що це за перемир'я, блядь? І ефпівіхи, блін, дякувати Олежки Павлишину, що РЕБ є. Дві придушив і одну стрілецького збив. До речі, засняв, понятне діло, на нашу ломну камеру. Що це за перемир'я такое, блін? Покровсько-Мирноградську агломерацію, блядь, херачать ще більше і кабами, блядь, і снарядами, і мінами, а ефпівіхи так вообще, блядь, цивільних убивають. Мені кажеться, хтось, блядь, опять пиздить, блядь. Да? Яке перемир'я може бути з підерами, блядь? Це між, міжнародний злочинець, блядь, хуйло, да? Він має у в'язниці сидіти. А це єдине перемир'я, яким з ним має бути. Перемир'я може принести йому тільки, блін, підрозділи Збройних сил. Ну, там, <laughs> значить, ці, блядь, <laughs> перемир'я. Ну, а якщо без жартів, народ. На фронті посилилися, на жаль, посилилися і обстріли. О, ракету запустили, блядь, по літаку. Тільки як він сюди залетів, а може це не по літаку. Ну, не важно, не буду показувати. Коротше, обстріли посилилися, блядь, штурми також аналогічно. І причому кабами, блядь, херачили, так і херачать. Оці всі, блядь, офісні клерки родом із Ф С Б, Подоляки, Єрмаки, п'ять потужних російських клерків. Їздять. Роман Дудін, Роман Червінський вже ж заявив, журналісти, блядь, що це агенти Ф С Б. Алло, у нас нашу країну тепер ми воюємо з росіянами, з Рашкою Парашкою. Так тепер російські агенти будуть з росіянами їздити домовлятися, блядь. Єбать, це потужно, ну просто мене вже рве, блядь. Просто фантастика. Їдеш, чи відкриваєш інтернет, дивишся, блядь, оці ваші бредні, блядь, я цього шмаромарафонні телеграм-каналів, блядь. Перемир'я, мир, ви що, блядь, дебіли. Приїжджайте в Мирноград, Торецьк, Покровськ, блядь, район Новосілки, блядь, Куп'янськ. Буде вам, блядь, перемир'я. Як їбурили, так і їбурять. Ну, не буде ніякого перемир'я. Це, блядь, для шизофреніків.
Зброю закупляйте, блядь. Не реактори, блядь, у росіян російські, блядь, а Нептуни. І сотні тисяч, блядь, сотні тисяч літаків ударного типу, блядь, літакових, да? Літачків ударного типу, еф пі вішок, блядь, і буде нам щастя. Ми маємо запускати дві-три сотні кожного дня по росіянам. По Орчатині, блядь. Москва, Санкт-Петербург, блядь. Ви, ви, блядь, пустинь зробить, що вони кожен день з Дніпром, Києвом, Херсоном, блядь, Запоріжжям роблять, то ми маємо робити. А у нас потужна потужність, блядь. Чого? Ніхто не задається питанням. Чого в нас, у нас купа, шіс-, більше шістсот виробників ударних дронів, блядь. В держави є колосальні кошти, блядь, які крадуть направо і наліво. Смарагдові світофори сімнадцять мільярдів, асфальти, дороги, блядь. Несуществующий Мариуполь місто, блядь, дев'ятсот мільярд, дев'ятсот мільйонів, мільярд, ребята, блядь, куда деньги йдуть? Алло, просипайтеся, блядь. Дальше рассказывать вам за потужного потужності. Посадили фунтов міністрів, типа міністрів, фунта Шмигаля, блядь, який виходить, розказує, що ФСБшна гніда Портнов, проти нього ми санкцій нема підстав застосовувати. ес бе у мало би вже російські партії і оцих, блядь, ФСБшних крис, починаючи з офісних клерків, посадить. Але тільки тоді, коли буде такий, як Рома Дудін і Рома Червінський, а не Вася Малюк, ес бе у очолювати. Там є кому і матеріалу достатньо. А ви знімайте чехли. На фронті тяжко, блін, але повірте, тут найкраще, тому тут хоча б все зрозуміло, блін. Але фронт має бути забезпечений силами і засобами, і перемогу, і перемир'я вам може принести виключно Збройні Сили України. Виключно. Ні Трамп, ні Макрон, ні Меркель, блядь, ні, блядь, Бріти, ні Шміти, ніхто. Всім на Україну похер. Похер. І стаття п'ята НАТО, блядь, ніяких не натовців, блядь, ні від чого не захистить. Бо вони самі обіцяні чорти. А армія Збройних сил України, Збройні сили України, це є найкраще і найбоєздатніше, що є у цивілізованого світу. Послухайте мене. Це найбоєздатніша армія цивілізованого світу. Дайте забезпечення сюди досить. І познімайте оці бронювання з депутатів, мусоров, прокурорів, інвалідів, ТЦКшників, блін, е, муніципальних варт, спецобліків. Буде поповнення, навчена, проходить учебки нормальні, і все буде гуд. Рецепт перемоги простий. Але з зеленориговськими, блін, оцими шапітом квартальним його ніколи не буде. Отож думайте. Бо може так статися, що вже думати не буде кому. Вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації.